То мухомор.
Женя, то біляк.
Мухомор.
Це у мене другий. У Сашки сплошні яблучка. А у мене третій білий. І я хотів, щоб ви зрозуміли, наскільки він тугий. Красунчик. А, я в захваті. Саня, <laughs> ха-ха, от тут він ріс, от тут. Я відчував, що прямо біля нашої машини, отам вона, зовсім поряд, буде ще щось. Я в шоці. Я йшов і таки його красунчика знайшов. Натрап. Диви, як він ріс. Буквально для мене. Жень, ти знайшов щось?
Ні. Нема нічого.
Гарне відео получиться. Ну да. Це був.